О, чуєш цього? А що ти там клацаєш?
Що? Працюю.
Щось е, програмування, щось таке, да?
Ні.
А що, крипта? Крипта.
Та ні.
Ну так а що тоді?
Менеджерю продукт.
А, то ти цей project manager.
Та ні, product manager.
А, product. А, типа продукт. Так ми ж з тобою, виявляється, колеги. Я ж теж навчалась в академії, там з продуктами було все зв'язано.
Серйозно?
Угу.
Якими?
В харчовій. Друзі, привіт! Сумували? Ми вриваємося із новим випуском Cyber Future – десять професій майбутнього. Хто нас дивиться вперше, розповідаю. Це серія інтерв'ю з ай ті-професіоналами від геймерів до експертів, які діляться своїми навичками та розповідають про сутність і цікавість їх професії. Також радять, що, де і як вивчати, аби стати успішними айтівцями. А наприкінці відео практичні поради від ейч ар-спеціалістки. Тож дивіться до кінця, погнали! З нами сьогодні Богдан Кіт, продуктовий менеджер, керівник продуктів у компанії tumblr та співзасновник благодійного фонду «Коло». Богдан, бути продакт-менеджером – це як? Розповідай, в чому сутність професії взагалі?
Є така фраза, яка мені дуже подобається. Насправді, сутність продакт менеджера – це відповідати на питання «що».
Ага.
Кожного разу, коли тебе запитують в команді, там, що нам будувати, над чим нам...
Прям як іменник, що, хто?
Так, тобто, над чим нам мені працювати, що мені сьогодні робити. Product менеджер визначає, якщо коротко описати, визначає, що ми будемо будувати, над чим ми будемо працювати, який продукт запускати. Тобто його відповідальність – це якраз відповідати на це запитання в бізнесі.
Ага. Дивись, а є такий, таке поняття, як project manager, дуже схоже за звучанням. Е, скажи, в чому полягає відмінність цих двох слів?
Ключова відмінність у тому, що проектний менеджер або project manager, якщо це більш такий англійський варіант, він забезпечує те, якщо дати якусь таку просту аналогію, то він забезпечує те, щоб поїзди приходили вчасно. В той час, коли product менеджер, його відповідальність лежить в тому, щоб збудувати ці поїзди.
Угу.
І тому тут потрібні зовсім різні навички, правильно, для того, щоб будувати поїзд, і для того, щоб забезпечувати, що він приходив вчасно на станцію. Таким чином, project manager займається тим, щоб команди рухались до цілі, виконували, досягали дедлайнів, робили роботу свою вчасно, робили її продуктивно. Тобто його відповідальність полягає у забезпеченні продуктивної роботи команди. В той час як product manager, його відповідальність полягає у створенні правильного рішення проблеми або продукту, яка задовольнить певну потребу користувача або важливу проблему, яка в нього є, чи потреба.
Ти продакт-менеджер, скажи, як ти до цього прийшов? Ти десь навчався, ти якісь курси закінчував, чи може ти, ти взагалі з самого дитинства ким ти мріяв бути?
Насправді, в мене в дитинстві Не було якогось такого яскравого розуміння того, ким я хочу стати. Мабуть, це пов'язано з тим, що я теж виріс там в маленькому селищі, де дуже мало було яких рольових моделей і до чого прагнути. Тому я просто поставив собі за ціль пробувати якомога більше речей для того, щоб зрозуміти, що мені сподобається. Таким крайломним, мабуть, моментом в моєму житті було якраз, коли я став студентом по обміну в Сполучених Штатах Америки в десятому класі.
Угу. Це скільки тобі? А, десь в десятому класі.
Так, мені було п'ятнадцять років, це програма Flex, я думаю, багато хто про неї чув. І от мені випала така нагода, і один з моїх тогочасних однокласників просто показав мені iPhone, в той час якраз був дві тисячі дев'ятий рік, це був якийсь третій iPhone, і показав додаток, так його нахиляючи, як там горіла запальничка. І під нахилом телефону змінився кут горіння вогню. І це мене дуже сильно вразило, і я дуже сильно хотів якби дізнатися більше про технології. Таким чином почав копати. Але при поверненні додому, якби, все це трошки відійшло на задній план, тому що ти знову ти не бачиш цього, у нас про це тоді не говорили так активно, як говорять зараз. Тобто слово стартап тоді ще не було таким активним в нашому якби щоденному словесному запасі. Тому я, я вступив на факультет міжнародного права, але в перші місяці я зрозумів, що типу, я не буду пов'язувати своє життя ні там, з дипломатією, ні з правом.
А де ти навчився, навчався саме, в якому університеті?
Інститут міжнародних відносин, це Київського національного університету Шевченка. Так. І я зрозумів, що я не буду пов'язувати щось за все життя з цими професіями, і я розумів, що мені хочеться щось створювати. І ми там ще з моїми сусідами по кімнаті в гуртожитку почали експериментувати, створювали різні онлайн-магазини, там по продажу всього від сувенірів, закінчуючи новорічними ялинками. Я попробував себе в багатьох сферах, в той час, як і в юриспруденції, також в... пробував бути зернотрейдером. І всі речі такі були якби з перемінним успіхом, але те, що дійсно мені допом... весь цей досвід мені допоміг зрозуміти, хто я такий, так?
Це було паралельно навчанню, навчанню, так?
Частково паралельно навчанню, частково це було якесь стажування літ, влітку або в такий якби вільний від навчання час. Але в той же час, якби через весь цей досвід я міг зрозуміти, хто я такий, да, і що мені подобається. І те, що мені подобалося, це створювати якісь речі. І потім я познайомився там з більш такою вже маленькою стартап-спільнотою на той час в Києві, які було не так багато. Mm-hmm. І вони запропонували мені приєднатися до них там у якості людини, яка буде допомагати з усім будувати продукти. І так в кінці кінців моя якби роль кристалізувалася, я зрозумів, що те, що мені подобається робити, воно найближче підходить під роль продакт-менеджера.
А коли ти почав, ну, з цього якусь, якісь мати вже кошти, щось заробляти?
Це якраз було цей час, коли приєднався до цього, до першого там з таких українських, яке слово, хардверних стартапів. Це стартапи, які виробляють зазвичай якийсь фізичний пристрій, якусь електроніку. Ми виробляли спалахи для смартфонів, які дозволяли людям робити кращі фото, особливо вночі. В той час тоді ще камери смартфонів не були настільки хорошими, як зараз. Це було дуже цінно.
От, і там після якихось півроку там було якесь моє таке тривале стажування, коли я працював без коштів, я почав отримувати свою першу зарплату як продакт-менеджер.
Яка в тебе була зарплатня перша?
А в той час, мені здається, це було десять тисяч гривень.
Слухай, ну на той час це теж дуже велика зарплатня.
Насправді тоді вже курс стрибнув, да, це ж був якраз постмайданний час, то, скажімо так, це були нормальні гроші, так, але це не було те, щоб я міг заробляти, якби я просто пішов по такому, як кажуть, класичному для себе шляху, там, згідно того, яка освіта в мене була.
Нормально.
Тому що мої там друзі, студенти або однокурсники, вони вже заробляли набагато більше в той час, просто працюючи там, як кажуть, у нас за спеціальністю.
Угу.
От, тому це був такий не, скажімо, не безпечний вибір для мене, тому що я повністю змінював свій фах. І я теж, типу, у мене був певний страх того, що це не спрацює. Але ти запитувала про те, де цьому навчаються. Ну, мабуть, я особисто формально не навчався цьому ніде, тобто це все було навчання в роботі і плюс якась самоосвіта через, так, через книги, там, особливо якісь курси професійні.
Практика якась просто.
Тобто я проходив багато курсів, але вони не були якимись такими формальними, коли я приходив колись до школи. Це були в основному якісь онлайн-курси, або якісь там такі навчання в якихось певних когортах, або просто там розмови з колегами, менторство, такого роду речі.
Ну, на той момент було менше якихось курсів, де можна це все дізнатися. Зараз же більше є, наскільки я розумію.
Ну, насправді англомовного контенту завжди було багато, тому що професія продакт-менеджера, вона існує з тридцятих років, там, двадцятого століття. Procter енд Gamble, це, мені здається, була перша компанія, яка створила професію продакт-менеджера.
Угу.
Але те, чим вони займалися тоді, дуже сильно відрізняється від того, чим вони займаються сьогодні, особливо в сфері технологій. Це зовсім, мабуть, непорівнювані речі, оскільки якби, технології пришвидшили усі індустрії. І тому англомовного контенту багато, і якби, якісь ази, вони всі якби, одні і ті ж, так? Що треба дуже добре розуміти людей, розуміти їхні проблеми, розуміти якісь певні технічні рішення, технології, там, якісь... бути завжди на вістрі технологічного прогресу, щоб зрозуміти, які речі ти можеш використати, щоб вирішити ту чи іншу важливу проблему.
Бути в темі, коротше.
Так, ну, тобто розуміти, да, всі речі, які навколо тебе там відбуваються.
Так. Я у всіх спікерів е, питаю, як їх батьки відносились до вибору їх професії. Тому що, знаєш, для батьків такий стереотип є, що ось лікар, вчитель, там, кухар, ось це такі професії, які завжди потрібні. Як твої батьки ставились до цього, як твої рідні взагалі відносились до такого вибору? Тому що не завжди можна переконати, що з цією професією можна заробляти якісь кошти непогані.
Ну, ти повністю на сто відсотків права в тому, що якби, батькам дуже складно сприйняти такий вибір.
Угу.
Особливо для мене, да, для них є професія там, медика, юриста, там, адвоката. І вони довго не могли зрозуміти, чому мені ці речі не близькі, да, чому мені треба йти кудись там в іншу сферу, шукати того, чого вони там не розуміють або не знають. І навіть коли довгий час я працював, тобто я говорив, як там мені складно, в них була така, може ти повернешся назад, А може це було неправильне рішення, а може тобі треба взагалі там змінити це все і покинути, для чого ти цим займаєшся. І в довгий час, коли їх там навіть друзі запитували, я навіть чув так, чим я, чим займається син, як зазвичай буває там між батьками, вони сказали, ну він там типу адвокат, щось таке.
Да. Просто щоб, ну, не, не було соромно якось.
Ні, ні, вони навіть не знали, по-перше, не то, що навіть соромно їм було, ну тобто ай ті вже тоді було більш-менш популярною професією і сферою, але вони навіть не знали, як це назвати правильно. Тобто вони не розуміли, чи люди там їх зрозуміють. Якщо людина не зрозуміє, вони типу такі, що там, product manager, мабуть, щось таке там, незрозуміле.
Ну, вор якийсь, крадій. <laughs> Щось з цим зв'язано.
Так, ну типу, це щось таке там непрестижне, умовно. Тоді це не вважалось престижно. І потім, коли там вже в мене почало здаватись, тобто як це все почало там розвивати, ну і, скажімо так, продуктів стало набагато більше, там наші ж батьки так само користуються, не знаю, там Інстаграмом, Фейсбуком. І коли ти їм пояснюєш те, що якби ці додатки будують теж продакт-менеджери, тоді їх не складається якби розуміння, ага, значить це так працює, значить це чим займається син.
Ну, вже да.
Тут я вже більш-менш можу зрозуміти. Плюс вони там самі теж почитали, подивились контент і, скажімо так, вони змирились з цим, як там час трішки пройшов, і їм вдалося зрозуміти, чим все-таки я займаюся.
Які потрібні навички, аби стати продакт-менеджером? Най, такі найповерхневі. Ось нас просто дивиться багато підлітків. І що їм потрібно знати ось в першу чергу?
Найважливіше – це фокусуватись на тих речах, які можна вже, наприклад, розвивати. Перше – це знання іноземної мови, англійської. Без цього там в продакт-менеджменті немає взагалі що робити.
Ну, всі про це говорять. Я вже скільки спілкувалася зі спікерами, які займаються ай ті, всі кажуть, в першу чергу англійська, в першу чергу. Ну, зараз це дуже потрібно.
Так, тому що, по-перше, це якісно вирізняє людей на ринку праці, тому що вони можуть споживати набагато більш якісний контент. Та? Тобто до того моменту, коли книги вже перекладаються українською, там mm-hmm. проходить безліч часу, там, роки. І цю книгу вже можна прочитати англійською і вже здобути ті знання, не чекаючи перекладу. І це дуже вагомо в індустрії, яка там, в які місяці це як там десятиліття іноді буває, тому що так багато технологій розвиваються або створюються, або якісь нові речі виникають. Плюс це просто якісь навички комунікації, якісної комунікації, так само як письмової, так само і усної, тому що робота продакт-менеджера за основу там вісімдесят відсотків, іноді навіть може бути сто відсотків на, на якихось там більш таких старших позиціях, це комунікація. Ну і, мабуть, усі м'які навички, тобто які також можна розвивати в школі, там, що стосується якихось навичків в презентації або вміння там якогось красномовства. Ці всі речі дуже важливі теж. Базові якісь там речі по вмінню впливати на інших людей, там, запалювати в них інтерес стосовно чогось. З такими реч- речима там дуже добре допомагає спорт. Mm-hmm. Да? Коли ви можете об'єднати людей там в команду, очолити її як капітан, там, вести до чогось. Це також те, що практикує продакт-менеджер, тому що команди якби на роботі, вони дуже близькі до концепту спортивної команди. І тому ці всі речі, такий там досвід, їм допомагає в подальшому в роботі. Тому я завжди кажу людям, щоб там, особливо якимось дітям, да, які ще в школі, що їм не варто ставитись так поверхнево до речей, яких ну, вони навчаються там в школі щоденно. Тому що рано чи пізно це може там знадобитись, і вони зовсім не знають, на тому етапі життя вони зовсім ще не знають, ким вони хочуть стати. Тому корисно мати більш якомога ширше володіння там якимись знаннями, тому що потім ти більш гнучкий у тому, куди ти можеш рухатися.
Я повністю згодна. Тому навчайтесь, не забувайте на уроки. <laughs> Е, так ось, чим ти займаєшся зараз? Де ти працюєш, ким ти працюєш? Розповідай.
Так, я працюю в компанії Tumblr.
Що це за компанія?
Це соціальна мережа, одна там, мабуть, з перших у світі. Вона була там заснована в далекому дві тисячі сьомому році в місті Нью-Йорк, в Сполучених Штатах Америки. І це з одного боку, це складний продукт для опису, тому що з одного боку це соціальна мережа, mm-hmm. там, в принципі, така ж, як і всі звикли там бачити це там, не знаю, в Інстаграмі, Фейсбуці чи інших, там є всі ті самі компоненти, але з іншого боку, це також сервіс мікроблогів, який дозволяє тобі почати там власний блог онлайн і вести його як типу текстово, так і якимось медіаконтентом, там, не знаю, наприклад, картинками чи відео, і оформити його в певному стилі, якому людям хочеться. Тобто цей інструмент є дуже гнучким в тому, яку ви можете тему вибрати, як буде виглядати ваш блог для кінцевого користувача. Тому це продукт такий з двох основ, я б сказав.
Добре, повертаємося до сьогоднішньої твоєї роботи. Що входить в твої обов'язки? Чим займається керівник продукту?
Я відповідаю за, якщо більш такий технічний термін, за відділ рекурентної виручки.
Сложно.
Так, тобто <laughs> всі продукти, які я створюю, вони націлені на те, щоб генерувати дохід. І цей дохід повинен бути, типу, рекурентність означає якби таким постійним. Ага. Тобто, наприклад, таке дуже популярне слово зараз підписка. Да? Ти сплачуєш щомісячну плату за користування якимось певним сервісом.
Так.
От, і моя команда якраз займається тим, щоб створювати такі сервіси в, в рамках нашої соціальної мережі, нашого продукту, які дозволяють людям там платити щомісячно за користування, в той же час підтримувати нас як платформу, нас як бізнес, а нам це дозволяє використовувати ці кошти для їх реінвестування в подальше створення там нових, нового функціоналу і розвитку цього продукту.
Що тобі найбільше в твоїй роботі подобається?
Насправді мені найбільше подобається те, що я можу впливати на життя мільйонів людей. Тобто там речі, які створює моя команда, які ми разом випускаємо в світ, їх бачать мільйони там буквально в перший день випуску продукту або якогось нового функціоналу. І це дуже надихає, тому що ти розумієш, окей, сьогодні я там придумав якусь річ, ми її разом реалізували, довели, і потім в тебе є такий кульмінаційний момент, який називається там лонч, так, або запуск. Тобто ти щось запускаєш і бачиш, як ця річ виходить в світ, як люди тобі починають писати зворотній зв'язок.
І ти кайфуєш від цього, що ти не даремно.
Так, і ти розумієш, що ти, от, ти бачиш зворотній зв'язок, що ти робиш якусь цінну річ для людей, і насправді це потрібно. І це те, що надихає. Це не завжди буде, наприклад, позитивний зворотній зв'язок. Іноді це може бути повністю негативний, і люди скажуть, що ви зовсім не розумієте їх потреби, ви не розумієте, для чого вони користуються цим продуктом. І це теж може якби демотивувати. Але з іншого боку, ти в кінці кінців отримаєш цей зворотній зв'язок. І це те, що найважливіше.
Е, там, часто мої там, люди, да, там, друзі мої, які працюють в інших професіях, вони жаліються на те, що вони не бачать кінцевого результату своєї праці. Тому product manager – це зовсім щось протилежне, тобто ти завжди бачиш кінцевий результат. Іноді його складно поміряти і зрозуміти, який вплив ти робиш. Це вже наступний виклик, який є в роботі.
Скажи, а є в тебе якісь ось досягнення на твоїй роботі, якими ти пишаєшся? Що би хотів там поділитись, розказати от щось таке? Ну, от я, наприклад, тіктокер, і, наприклад, я там, якщо мене б спитали, я б така, так, я зняла такий ролик, який залетів там на десять мільйонів. Ось, пишаюсь. В тебе є таке?
Насправді таких якби кейсів багато, тобто я будував, да, там, продукти, які заробляють мільйони, але те, чим я пишаюсь найбільше, це якраз нашим останнім досягненням. Тобто в мене є така, у нас є така маленька спільнота продакт-менеджерів в Україні, mm-hmm. наш маленький такий груповий чат. І з часів того, як почалась типу, там, повномасштабна війна Росії проти України, ми заснували такий благодійний фонд, який ми повністю поставили на такі продуктові рейки. Mm-hmm. Тобто ми оперуємо як стартап або як продуктова компанія, тому що ми всі продакт-менеджери, і тому ми дуже активно думаємо над тим, які продукти ми можемо створити, які дозволять нам отримати і залучити більше коштів для допомоги нашим військовим і українським захисникам. І ми створили такий фонд, він називається «Коло».
Коло, так.
І у нас дуже багато продуктів по тому, як ми це робимо. Один з них – це також підписка, да, тим, чим, наприклад, я займаюся щоденно на роботі. Тут я, ми застосували ті самі навички для того, щоб створити цю підписку і дати людям змогу там жертвувати щомісячно певну суму грошей, для того, щоб ці гроші ми потім могли використовувати для закупки технологічного обладнання нашим військовим. Також речі, там, наприклад, ми зробили продукт, який називається «Святкове коло». Ми побачили, що багато людей, наприклад, постять в себе в Фейсбуці там, чи, не знаю, в Інстаграмі про те, що в мене день народження. Будь ласка, не вітайте від мене, а скиньте гроші на якісь благодійні фонди або напряму військовим, які цього більше потребують.
Ну, багато так роблять.
Так, і ми дали людям просто такий продукт, де вони можуть зареєструвати свято, отримати такий унікальний лінк, який потім можна шерити там в постах, в, не знаю, в сторіс в Інстаграмі і просити людей, щоб вони донатили саме по цьому лінку. І люди потім в кінці кінців бачать, хто їх привітав, там підтягуються всі привітання, тобто вони можуть залишити там якісь два-три речення, так, і своє ім'я.
Прикольно. Повідомлення, да?
Тобто ти бачиш, і це залишається потім там, да?
Класно.
Це створюється як артефакт того, що окей, ці люди мене вітали, от таку суму я зібрав, це пішло військовим, і це як унікальна сторінка, яку ти потім можеш поширити або, не знаю, повернутися там в майбутньому. І для людей це дуже цінно, тому що це дуже зручний інструмент, це дуже просто. Їм не треба це все так, і корисно, їм не треба це збирати там на особисту картку.
І корисно.
І це якраз приклад того, як працюють продакт-менеджери. Да? Ти бачиш якусь проблему або якусь можливість на ринку, і ти шукаєш спосіб її якби, так, задовольнити, типу, або дозволити людям вирішити цю проблему.
Спростувати.
І от тут ми просто застосували ці самі навички, але для більш такої суспільно важливої мети, да, для допомоги там Україні у війні. І це те, що працює, тобто наш фонд зараз вже на даний момент зібрав більше восьми мільйонів доларів Залучив типу фінансування від людей для того, щоб допомогти військовим, і ми фокусуємося саме на технологічному обладнанні.
Ого.
Також те, що ми розуміємо, да? Тобто це дрони, різні прилади нічного бачення, тепловізори, такі речі, які допомагають і роблять нашу армію більш технологічно спроможною у порівнянні з ворогом.
Ну, це правда те, чим можна пишатись. Дуже дякую вам за це. Таке ще в мене питання. Скажи, продакт-менеджери, вони працюють лише в ай ті?
Насправді, не тільки в ай ті, так як я згадував, тобто product management був заснований там ще на початку минулого століття.
Да, запам'ятали.
І є, типу, є така індустрія, називається англійською вона еф ем сі джі, тобто це компанії, які виробляють товари швидкого споживання. Наприклад, не знаю, ви там купуєте Кока-Колу, купуєте, наприклад, якісь там косметичні засоби. Тобто це компанії, які якраз фокусуються на таких товарах. І вони перші, хто якби почав створювати роль продакт-менеджера. Потім ці люди там почали називатися бренд-менеджерами, тому що там це більше про те, як ти оформиш упаковку, як ти розмістиш цей товар на полицях. Це теж типу продакт-менеджерські речі, тобто і навички, які потрібно володіти, але там цей аспект більш такий, він, скажімо так, не на технічній, не на технічному аспекті фокусується, а більш на такому маркетинговому, тобто як ці продукти просувати. Тому їх називають там дуже часто бренд-менеджерами. Але те, що я бачив там нещодавно, дуже популярні продакт-менеджери там в фармакологічній індустрії, фармакомпанії наймають їх. Вони, мабуть, теж також сфокусовані на тим, як продавати там якісно ліки, як їх упаковувати. Це дуже близько там до компаній, з, які фокусуються на товарах швидкого споживання. Але також там, мабуть, найбільш така нестандартна вакансія, яка мені була запропонована, це продакт-менеджер в компанії «Нафтогаз», український, так, яка займається якраз торгівлею нафтопродуктами і газом, особливо для населення. І вони шукали якраз людину, яка очолила відділ, який займався розробкою продукту для населення, для того, щоб дозволяти людям купувати газ, наприклад, наперед. Тобто заплатити там влітку, за, взимку за те, як ви будете користуватися цим газом по тарифам, які були влітку. Я не знаю, чи цей продукт був запущеним чи ні, але це також от...
Це як шубу купувати ну влітку, щоб дешевше було.
Та, те, щоб було дешевше. Але з іншого боку, тут не можна сказати навіть, що це не ай ті, тому що все рівно там будуть якісь певні ай ті-рішення застосовані. І тут, мабуть, треба володіти тими самими навичками, як і продакт-менеджер в ай ті, просто що це інша індустрія, яка там сфера, да, там, енергоресурсів, а не якісь там ай ті-продуктові компанії, які створюють якісь діджитал продукти, якими ми просто можемо користуватися на смартфоні.
Які в тебе плани далі? Що ти плануєш?
Я хочу рухатись більше в бік підприємництва, тобто засновувати свої власні компанії, свої власні продукти. І це також дуже хоро... Product management – це дуже хороший шлях, тому що він дає тобі можливість бути дотичним до різних аспектів бізнесу. Не тільки до створення продуктів, а також там до фінансів, до найму, робота в команді, робота з людьми. Це те, що все важливо, да, для побудови потім власної компанії, власного бізнесу. І це один з можливих шляхів, як взагалі ця професія, чи як ти в цій професії можеш еволюціонувати згодом.
Хочеться ще почути від тебе декілька порад нашим глядачам, нашим Підліткам. Так що звернись до них і щось порадь.
Як я вже сказав, основне – вивчайте англійську мову, вивчайте іноземні мови. Якщо у вас є можливість вчити не тільки англійську, а й інші, це теж дуже корисно. Фокусуйтесь на ваших м'яких навичках, тобто це робота з людьми, робота в команді, лідерство, якісь певні вміння переконувати інших людей. Тобто це все дуже важливо в майбутньому, і чим раніше ви почнете будувати ці навички, тим буде краще для вас особисто, так і для суспільства, для країни в цілому. І просто, як кажуть, отримуйте задоволення від того, що ви робите, і вірте своєму серцю, тобто робіть те, що вам насправді подобається, і не тільки тому, що це там легко, а тому, що вам дійсно це подобається, у вас до цього лежить душа. І це, звичайно, те, що приведе вас до найкращих результатів. Ці речі, я думаю, якби хтось мені сказав у школі і показав мені, що це можливо, я би їх сприйняв, мабуть, зовсім по-іншому, аніж те, як я ставився до всього цього в школі, коли я ще там навчався.
Богдан, дякую тобі велике за розмову. Я дізналась насправді багато цікавого. Сподіваюсь, глядачам теж було корисно. Ставте питання в коментарях до Богдана, він може навіть і відповість. Дякую тобі велике, що прийшов до нас. І пока!
Дякую вам.
Даша і Богдан вже розібралися з тим, хто такі продуктові менеджери, або як їх ще називають продакти та чим вони займаються. А в цьому тематичному блоці ми розповімо, які знання та навички потрібні цим фахівцям і як їх здобути. Ця професія з'явилася ще в тридцятих роках в Сполучених Штатах і за цей час змінилась докорінно. Проте дещо залишилось незмінним. Продуктові менеджери мають досліджувати світ із його викликами та вміти на них реагувати за допомогою технологій. Тому успішними на цій посаді будуть тільки ті, хто постійно та проактивно вчаться. Продуктові менеджери – це такі собі криголами. Вони першими йдуть вперед, сміливо випробовують ті чи інші гіпотези. Тому цей фах підійде експериментаторам, які не бояться помилок, критики і готові працювати в умовах високої невизначеності. Загалом робота продуктових менеджерів не для інтровертів, бо зазвичай ці фахівці постійно та тісно в контакті. Насамперед із проджект-менеджерами, дизайнерами, маркетологами, аналітиками, командою розробників. І аби впливати на їхні рішення, мусять вміти філігранно домовлятись і продавати свої ідеї та бачення. Помічними в цьому будуть такі так звані м'які навички або soft skills, як уміння працювати в команді, екологічно комунікувати, переконувати та бути лідеркою чи лідером, що надихає. Є кілька шляхів, аби стартувати у продуктовому менеджменті. Перший – через конкретну ай ті-компанію. Деякі роботодавці пропонують можливості професійного стажування або вакансії молодших продуктових менеджерів. Хоч це і реальний шлях, таких можливостей не так багато. Зазвичай молодші продакти відповідають за частину продукту або допомагають більш досвідченим продуктовим менеджерам. Другий шлях – запустити власний бізнес чи стартап.
Навіть якщо ваш продукт не стане успішним, ви отримаєте необхідні у продуктовому менеджменті навички, а ще поповните своє резюме, а це плюс у працевлаштуванні. І третій шлях, найдовший. Можна почати розвиватися як програмістка, дизайнер чи інші фахівці в ай ті-компанії. Опісля, набравшись досвіду і навичок, стати продактом у тій самій організації. Тепер щодо того, де здобути навички та знання. У цьому допоможуть школи професійного навчання, на кшталт проджектора, і масові відкриті онлайн-курси. Натомість традиційна вища освіта не дасть актуальних знань та в управлінні продуктом. Проте у виші можна здобути фундаментальну академічну освіту з точних та кількісних наук, як от економіка, інформатика, промисловий дизайн, прикладна математика. На українському ринку місячна зарплата складає від тисячі до шести тисяч доларів США. Рівень доходу залежить насамперед від ваших навичок і досвіду. Що довше ви у сфері, то вищий рівень в ієрархії ай ті-посад маєте. Так, зарплата мідлів, тобто фахівців, що зазвичай працюють у компанії вже декілька років, і джуніорів, які тільки стартують кар'єру, суттєво відрізняється. Також на рівень грошової винагороди впливає вагомість ваших досягнень і вміння про них комунікувати роботодавцям.